За добу зафіксовано сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах вісімдесят два авіаудари. Зокрема, скинув сто тридцять керованих авіабомб. Величезна кількість, і ось ці десятки, сотні – це, це щодня для України обертається сусідство з Російською Федерацією. Крім цього, окупанти задіяли для ураження тисяча чотириста десять дронів «Камікадзе» і здійснили понад п'ять тисяч обстрілів, з них сто сорок чотири із реактивних систем залпового вогню. На Харківському напрямку ворог намагався шість разів штурмувати неподалік Липців, Вовчанська та Стариці. На Куп'янському за добу відбулося двадцять дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Новоосинового, Кучерівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки, Піщаного, Глушківки та Кругляківки. На цьому напрямку агресор активно застосовував і авіацію. На Лиманському напрямку ворог за підтримки авіації атакував десять разів, намагався вклинитися в українську оборону поблизу Новосадового, Макіївки, Греківки та Торського. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали дванадцять штурмових дій російських загарбників поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського та Новосадового. На Краматорському напрямку окупанти атакували десять разів у районах Ступочок, Часового Яру, Калинівки та Григорівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив п'ятнадцять атак неподалік Дачного та Торецька. На Покровському наші захисники зупинили тридцять штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів Новоторецьке, Селидове, Крутий Яр, Лисівка та Промінь. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу населених пунктів Селидове та Крутий Яр. Ми з вами знаємо, що ситуація на Покровському напрямку дуже і дуже важкою залишається, як, власне кажучи, і на Курахівському останнім часом, адже там сили оборони відбили двадцять шість атак. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед у районах населених пунктів Костянтинівка та Цукурине. Окрім того, ворог атакував у бік Новоселидівки, Ізмаїлівки, Гострого, Максимільянівки, Катеринівки та Антонівки. На Времівському напрямку ворог здійснив чотири безуспішні штурми українських позицій у районі Богоявленки. На Оріхівському, вже переходимо з вами південніше, окупанти один раз безуспішно атакували у бік Новоданилівки. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог з території Російської Федерації застосовує артилерію і авіацію по районах українських населених пунктів. Однак триває операція у Курській області. Стосовно ось цієї офензиви повідомлення максимально лаконічне. Вони почали з'являтися нещодавно у Генштабі, але загалом стосовно тієї операції наразі зберігається така собі інформаційна тиша, коли не дуже багато знаємо, але спостерігаємо за тамтешніми здобутками українських військових, вболіваємо. З'явилися тепер збори і на Курську область, так, на військових, які перебувають на тому напрямку. Ну а окупанти все ще намагаються вдавати, що у них там на Курщині усе Усе відбувається, усе йде по плану, під контролем. Які ще там тези вони намагаються використовувати, дуже і дуже велика кількість їх. Тим не менш, наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Слухаємо.
За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два артилерійські засоби на вогневих позиціях і три склади загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили три танки, двадцять одну бойову броньовану машину, п'ятдесят п'ять артилерійських систем, сорок дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сто один автомобіль та дев'ятнадцять одиниць спеціальної техніки окупантів.
На цьому моменті, знаєте, коли обговорюємо ситуацію на фронті, та інформація, яку ми споживаємо зі зведень, вона є достатньо такою бюрократичною і сухою, тому що у цифрах воно виглядає по одному, але насправді на деяких напрямках ці атаки вони тривають цілодобово, і двадцять чи тридцять атак, штурмів – це все дуже відносно, тому що насправді там один отой штурм переливається в інший. Ми знаємо про велику кількість авіації, також керованих авіабомб, які ворог, на жаль, продовжує запускати на українські міста і села. Тож на цій ноті давайте спробуємо підтримати українські сили оборони, які протистоять ворогу, масштабному ворогу, ворогу, який довший і географічно, і, знаєте, по тих їхніх особових ресурсах, ніж Україна. Але наші військові все ще продовжують протистояти ворогу, як тільки можуть, на різних напрямках. Фронт, він величезний, він просто... Його можна вимірювати сотнями, тисячами кілометрів на тому кордоні, на лінії бойового зіткнення. І я нагадаю вам про збір для Сумського прикордонного загону, які зараз на Сумщині, власне, і перебувають. Збираємо кошти на автівку для цього підрозділу. Надійний пікап їм потрібен, ми такий знайшли, готові додатково оснастити, оснастити його РЕБ-системою для захисту від ворожих безпілотників, а відтак і від ворожої аеророзвідки. Ціна питання чотириста тридцять тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже вісімдесят вісім відсотків від цієї суми. Тож я дякую вам за кожен ваш внесок, дякую за те, що продовжуєте допомагати українським силам оборони.